Україна єдина. Під такою назвою у неділю відбувся концерт у районному народному домі, приурочений Дню Соборності України. Історію про шлях, який передував об'єднанню, розповів директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук. Це об'єднання стало стержнем для подальшої боротьби за незалежну українську державу, зазначив Василь Стрільчук. Тому цей день такий актуальний сьогодні. У заході взяли участь голова районної державної адміністрації Орест Цигилик та голова Бродівської районної ради Євген Швед. Хороший настрій присутнім дарували виступи художніх колективів міста і району. Далі дивіться без коментарів.
У зимовий ранок засіяло сонце волі у нашому краї. Вийшли люди перед храм Софії, де колись лунала княжа слава.
Зашумів одвічний Київ прапорами, розлилась народу повідь по Подолі. На майдані, на Софійськім з корогвами зустрічала Україна свято волі.
Хтось сказав, сповнились наші мрії, Україна землі об'єднала. Хтось сказав, і всі почули люди з Києва аж ген поза Карпати. Україна є, була і буде, і її ніколи не здолати.
На сцені народна хорова капела «Боян», художній керівник і головний диригент Ярослав Линів. Під небом України.
Славлена, прекрасна і стражденна, пригноблена, принижена віками, країно рідна, ти благословена, від прадіда звеличена віками. Героїв славних ти на світ зродила, в боях за волю й перемогу.
А скільки сліз кривавих сліз пролила.
Синів і доньок ведучи в дорогу, одна повільна.
Ненько Україно, здіймись до неба крильми. Пройшов той час, а в пам'яті минуле, співай блакиті сонячні пісні. Співай блакиті сонячні пісні. Прости та не забудь, моя країно, ті сльози, тривоги, журбу, соборна будь навіки єдина. Люблю тебе найкращу й дорогу. Цвіти, країно, щедра і багата, проміння щастя людям посилай, любов'ю ніжно обіймай, як мати, на злагоду і мир благословляй, о птахо вільна, ненько Україно, здіймись до неба крильми. Пройшов той час, а в пам'яті минуле, співай блакиті сонячні пісні. Співай блакиті сонячні пісні, о птахо вільна, ненько Україно, здіймись до неба крильми. Пройшов той час, а в пам'яті минуле, співай блакиті сонячні пісні. Співай блакиті сонячні пісні.
Лється слава, о Боже, щастя в нас було, о Боже, в нас була держава. Невже ми втратили її? Невже у нас не стало сили, щоб крихту рідної землі? Чому в руках ми не лишили?
Спокутуймо ганьбу свою, з'єднаймо всі в єдину лаву, знайдім вогні, в диму, в бою свою загублену державу. І тоді лише держава буде дужа і міцна, коли всі в одно зіллються українські племена. Треба всім нам зрозуміти заповіти золоті, що в єднанні тільки сила, в злуці, єдності красі.
І красою вразив світ, Бог нам дав єдине щастя, а усім нам жити йти. Не цураймося ніколи, усім серцем полюби, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Далекі землі для когось рідні, і хто за серце своє лиша. Живуть там люди, багаті, бідні, та в Україні моя душа. Не так зозуля кує в чужині, і соловейко не так співа, і серце тужить по Україні, бо в Україні моя душа, бо в Україні моя душа, а в Україні світанки сині, А в Україні хати сада, а в Україні цвіт на калині, сніги в Карпатах, жита в полях, а в Україні світанки сині, а в Україні хати сада, а в Україні цвіт на калині, сніги в Карпатах, жита в полях.
Дівчата брові, чорноброві, галичанки вміємо гарно ми співати, а ще краще танцювати.
Така духмяна світла Її дарує нам Всевишній, і дикі медом пахнуть вишні, і ми з тобою віч на віч, така духмяна світла ніч, що не кохати гріх великий, ти мій на тисячі сторіч, і я твоя, твоя навіки, і ти поклич мене, поклич, в кохання, як тумани сині, буває тільки в Україні, така духмяна світла ніч, буває тільки в Україні, така духмяна світла ніч. В таку духмяну світлу ніч, любов немов талант від Бога, і все освітлює дороги, магічне сяйво твого облич, в таку духмяну світлу ніч, ти розстели степи для мене і поклади мені до ніг усі зірки, що впали з неба, і ти поклич мене, поклич, в кохання, як тумани сині, буває тільки в Україні, така духмяна світла ніч, буває тільки в Україні, така духмяна світла ніч.
Вона встала, встала, відказала, серденько назвала. Вона встала, встала, відказала, серденько назвала. А вже тая слава по всім світі стала, що дівчина свого козаченька серденьком назвала, що дівчина свого козаченька серденьком назвала. А вже тая слава по всім городочку, що дівчина свого козакові вишила сорочку, що дівчина свого козакові вишила сорочку. Шила вона, шила жовтими нитками, щоби я пізнавала межи парубками, щоби я пізнавала межи парубками. Ой, у полі нивка, друга материнка, там дівчина жито жито жала, сама чорнобривка, там дівчина жито жито жала, сама чорнобривка.